Олександр Кониський. Народна педагогія. Читає Надія Приймак. Ексклюзивно для ютуб-каналу аудіокниги «Класика українською». Наче сніг на голову, несподівано приїхав з Петербурга до мене на хутір мій колишній приятель Олекса, з діда і батька Шумко, а тепер Шумков. Як ти собі хоч, каже, а поможи, порадь, напуть мене, де б я недалеко від твого хутора знайшов собі в селі на літо дім. Да так, щоб і село було невелике, і дім на кінці, і щоб при домі був ліс або садок, і щоб було де купатися. Мовляв, щоб і ставок, і млинок, і вишневенький садок, перебив я, всміхаючись. Млинок байдуже, а садок і ставок щоб був. Хочу перелітувать непримінно в Полтавщині, надихатись рідним повітрям, напиться і самому, і дітям рідного народного духу. Що ж це тобі так приспічило? Ге, бодай би не казати. Лікарі мов затялись, щоб і сам, і діти перелітували на півдні. А жінка пристала: ніде інде не хочу, як в Полтавщині. І сам я бачу, що Полтавщина якраз підходить. Пора дітям спізнати народ, свій рідний народ. Пора їм побачить село, і народ, і його звичаї, і життя. Одне слово, пора їм вступити до школи народної педагогії. От як? А великі у тебе діти? Старшому синові 9, а молодшому 6 літ. Та між ними дівчинка. То, може б, чи не рано задля них буде йти до школи народної педагогії? Може б, нехай підросли, побільшали, порозумнішали? Ні, ні, ні. Чим раній, тим ліпше. В молоду душу попаде добре зерно, все одно, що на свіжу ріллю. Не засохне, а зійде і виросте. Та добре ж, як добре, а як часом і зле попаде? На те мої очі і жінчині. Що не кажи, а мій погляд на виховання такий, що коли хоч, щоб діти вийшли народниками, то нехай же й ростуть поміж народом. Між дітьми народу вони не бачитимуть тієї деморалізації, що раз по раз в городах панує.
Ти жив коли в селі? Зроду ні. Але добре знаю чистоту народної моральності, знаю, що діти селян чисті, як сама природа. Знаю, що... З книжок се все знаєш, не втерпів я. З книжок, з бесіди з людьми. Та про се ще наспоримось і наговоримось. Тепер найголовніша річ – знайди таке місто, якого хочу я. Я справді бачив, що спорити про народну педагогію і нема нащо, і не тепер. Поміг Шумкові знайти дім, хоч не такий, якого він бажав, але близько того. 1 мая Шумко з жінкою і дітьми вже вдихав в себе чисте повітря і народний дух благодатної Полтавщини. Шумків батько був таки настоящий українець і родом, і душею. Доля закинула його спершу на Кавказ, а далі в Петербург. Тут він одружився з донькою свого товариша по службі, вельми гарною з себе, але убогою дівчиною. Дітей у них було щось чи семеро, але виріс з них один Олекса. Батько й мати Олексині повмирали, ще як він був перший рік на університеті. Тим він і залишив науку, а примостився десь урядником в департаменті. Згодя він одружився з дочкою якогось заможного крамаря і взяв добре віно. Жінка його вийшла ні се, ні те, більш що якась недопечена пампушка. Не скажу вже, хто і як розбудив у Шумка український патріотизм, знаю тільки, що він видавав себе українцем і з книжок знав Україну, її народ і її мову. Коли і як я спізнався з Шумком, про се не варто розказувати. Так ото й переїхав Шумко літувати в село Криничку. А тижнів зо два після переїзду біжить до мене верховець з листом от Шумка. Так і так пише, чим швидше приїзди, да поможи визволитися з каторги. Яка його там каторга постигла, думаю собі і не придумаю. Та другого дня, як розвиднялось, взяв пару надьожних коненят, посадив напередок за фурмана малого підпасача і ньо в криничку до Шумка рятувати його з каторги. В'їжджу в двір, очам не вірю. На дровітні сам Шумко рубає дрова. Думаю собі, справді така робота здасться каторгою тому, хто привик у Петербурзі тільки чорнилом папір мазати да розчісувати свої баки. «Здоров був, Олексо, поможи тобі, Боже!» – гукнув я. «Що се ти?»
Отак, як бачиш, отповів Шумко, кидаючи на землю сокиру. Оте спасибі тобі. Се ти мені так утелющив, се ти мені нараяв отаке село. Яке таке? Чим же воно не до ладу? І ставок, і садок єсть. Провалитися їм отому і ставку, і садку. Дров нікому врубать. Бачиш, сам рубаю. Народ тут якийсь клятий, не зговориш з ним. І почав, і почав ублажати народ. Гаспид тут, а не народ, говорив мені Шумко. Нема в нього ні щирості, ні одвертості. Ти до нього з чистим серцем, а він на тебе звірюкою дивиться. Да так тільки на те й верне, як би тебе ошукати, як би з твоєї кишені витягти більш грошей. Ти тільки послухай, що вони зі мною витворюють. Купив дров, та не дров, а чорт зна чого, хмизу віз. Зову чоловіка перерубать. Що візьмеш, питаю. А як, каже, чи поденно, чи оптом? Коли поденно, так по пів рубля в день. А коли оптом, трохи спущу, за рубля з четвертаком порубаю. Попробував я торгуватися. Сам бачу, що тут і на день нічого робить. Не хоче, не спускає. Позвав другого, ще гірше. Ну, кажу, рубай оптом. Що ж ти думаєш? Довго він рубав? Цюк-цюк, за 2 години перерубав. Хіба се не розбійництво, не ошуканство? Присягався, що на 2 дні роботи. На 2 дні правив платні, а за 2 години зробив. Та бач, мені здається, цить, цить, це ще не все. Вийшли оті дрова, купив удруге, зову знову рубать. Тоді, каже, я трохи помилився, продешевив, тепер треба більше взять. Та се ж вже з очевидячки насмішка. Мене так розібрало, так закрутило коло серця, що я вигнав його з двору, та оце другий день сам і рубаю. І рубай на здоров'я, краще їстимеш. Тобі смішки, а в мене печінки болять. Та й се ще не все. Ні до чого не можна докупитися. Беруть, наче за батька. За качку, за курча, за глечик молока, за петунчик сметани беруть більше, ніж в Петербурзі. А ще всього досадливій те, що жидюзі за половину ціни отдають. Хіба се не деморалізація? Де ж та хваленна моральність в народі, щирість, де та чесність, де вони? В книжках? Єсть і в народі, але в книжках справді більше. Тільки ж скажу тобі, чоловіче, що ні розбишацтва, ні омани, ні деморалізації нема в усьому тому, що ти мені наговорив. Як нема? Як нема? А що ж це все по-твоєму?
По-моєму, сама простіша річ. Люди побачили, що приїхав на село літувати чужий пан. Чоловік грошовитий. Хто се їм все сказав? Самі бачать. Хіба не видно, що ти приїхав жити з готовика? Значить, готовик є у тебе. Бачать вони, що у тебе нічого нема свого, все треба купить. Бачать, що ти чоловік новий тут, цін не знаєш, а купить тобі треба. От вони й розуміють, що з тебе можна поживитися, і правлять високі ціни. Так все ж і є деморалізація. Така, коли ще не вдесятеро менш, як і в кожного крамаря. А як ти прийдеш до якої крамниці в Петербурзі купити яку цяцьку, крамар заправить з тебе вдесятеро, ніж та цяцька йому коштує. А ти заплатиш, не торгуючись, бо у нього скрізь написано «прікс-фікс». З французької «постійна ціна». А в селі люди попросту, без префікса, силкуються продать свої злидні чим дорожче, тим ліпше. Бач, цілком звичайна річ. Ну ні, незвичайна, се здирство. А то от ще тобі. Договорив наймита. За 2 дні приходить, каже, прибавте плату. Я помилився, дешево випросив, а не прибавите – покину. Я не прибавив, а він взяв і покинув. Яка ж оце святість договору? Бога бійся, чоловіче, звідкіль народу довідатись про святість договору? Хто його вчив сьому? Хіба ти не бачиш, яка тут страшенна темнота? Школи єсть. Цить бо, з тих шкіл, як з цапа вовни. Одна переводня громадського кошту. Знов же таке недовір'я до кожного, хто не в свитці. Своєму брату не йме віри. Кого знає, так тому вірить. Але жиду вірить, жиду, не Христу вірить, гарячивсь Шумко. Вірить по неволі, бо немає біля себе такої своєї християнської душі, котрій би вірив. Пан сертучник од народа ще дальш, ніж жид. Пан отчахнувся од народа, одрікся од нього, проміняв свій народ на жида або що. Де ти бачив, де знаєш у нас українську національну інтелігенцію? Чи єсть вона? А коли єсть, так чи вона з народом? Чи вона піклується про народ? Чи веде його до освіти і добра? Веде його поліція, начальство. Станові його просвіщають, урядники моралізують. Була б національна інтелігенція, народ би й не цурався її, і вірив би їй. Поживи ти з народом, пізнай його, да з'їж з ним 7 мірок гороху, а тоді інша річ.
Так, по-твоєму, оці всі факти, що я вказую, байдуже? Сього я не кажу. Я проти фактів ні слова. Я тільки показую тобі причини, коріння фактів. Я сам говорив тобі, що в народі багато єсть бридкого, неморального, що та народна педагогія, котру ти... Цс, цс, ось я тобі зараз покажу народну педагогію. Гон, бачиш, іде табунець дітвори. Ото вони ідуть сюди на ігрище. Тут, бач, їм справді добре гратися. І холодок, і моріжок. Як приїхали ми, так вони день другий боялися приходити. Думали, що я закажу. А третього дня приходять, стоять під ворітьми. Чого ви? Питаю. Граться, кажуть, поприходили. Тут наше ігрище. Чи пустите, чи можна? Ідіть, кажу. От вони щодня тепер тут. То й добре. Твої діти пізнають народних дітей. Шумко аж підскочив. Бога бійся! Ти придивись спершу на їхні іграшки, да тоді й скажеш, чи можна припустити туди мені своїх дітей. Хіба що? Це ж настояща народна педагогія. Вона, вона сама, да тим-то я й не пускаю до неї своїх дітей. Ось придивись. Ми сіли собі збоку. Дітвори прийшло чимало, хлопці й дівчата. А що будемо грати сьогодні? Питає одно. У п'яницю. Ні, учора у п'яницю грали, сьогодні в злодія будемо. Ну, його того злодія, лучше в гусей, пищала дівчинка. У п'яницю, у злодія, у ката, у ката. Довго ще йшла спірка, у що грати. Рішили у злодія. Примічай, уважай, торкав мене під бік Шумко. Мені нічого було вважати, бо я кілька разів бачив оці дітські іграшки. Бачив і п'яницю, і злодія, і ката, бачив подібні іграшки в суд і між дітьми інтелігенції. Одначе я послухав Шумка і став примічати. А хто буде за злодія? Я, я, ні, я, ти, Петре, не годишся. Ну, я. Ти ще гірше, ти не вмієш кориться, не вмієш проситься. Нехай Кузьма буде за злодія. Хочеш, Кузьмо? Кузьма охоче вийшов наперед. А за суддю хто? Суддею Харита сьогодні. Вона не вміє ні сердиться, ні кричать, ні лаяться. От якби Ігнат був суддею. Нехай і Ігнат буде. Ролі пороздавали усім, началось ігрище. Злодій присів біля дерева і давай стукати по ньому, нібито рубає, краде.
Два сторожі, дівчата з дрючками в руках, нібито з рушницями, підкрались до нього да хап за плечі. Здоров, чоловіче, а що се ти робиш? Хіба не бачите, рубаю. А в чиєму ж ти рубаєш? Не в своєму, певно? У Божому. Хто ж тобі стежку сюди показав? Геть те собі, огризнувся злодій. Не в вашому рубаю, ну й не лізьте. Не в нашому, а в панському, а ми панська сторожа. Сього не знаєш? Так ми тобі розкажемо. В'яжи його. Простіть, люди добрі, пустіть, їй Богу зроду перше, і до віку, і до суду не буду більше. Пустіть. В'яжи його, в'яжи. Не руш, я й не в'язаний піду, куди треба, скрикнув злодій і, замахнувшись сокирою, пустився на втікача. Його догнали. Еге, так ти такий, ти, душогуб, сокирою заміряєшся. Чуже крадеш, да ще й втікаєш, в'язать його. Сторожа скрутила налигачем назад руки злодію і повела в другий кінець лісу до двору. Вийшла пані, властителька покраденого дерева. Злодій стояв, посупившись. «Так ти се мій ліс крадеш?» – гукнула пані. «Ах ти, злодюго, ах ти, розорителю, як ти смів красти?» І, не дожидаючи отповіді, пані зацідила злодія усією п'ятірнею по лицю. Злодій подався набік і промовив. А вона справді каторжна б'ється кріпко. Не вміє диявол граться, а береться. Ти б тільки для виду вдарила, а то зацідила, аж іскри з очей посипались. Дурна. Дарма, Кузьмо, дарма, вговорювали усі разом злодія. Воно переболить і сліду не буде. Ну, дальше, дальше грати. Не серця на неї, Кузьмо, так гарно почали гру. Ну, нехай же, я послі гри і їй утелющу, я їй віддячу по-своєму, відповів Кузьма і знов стояв злодієм. До судді ведіть його, скомандувала пані. Злодія повели до судді. Злодій ішов з зв'язаними руками, ішов повагом. Сторожа підганяла його, віддаючи ззаду штовхаників. Суд розпочався під дубом. На пні сидів суддя, перед ним стояв злодій, а за ним сторожа і свідки. «Так се ти, вражий сину, крадеш панський ліс?» – закричав суддя. «Ти? Чого мовчиш? Кажи, признавайся». Ні в чому мені признаватися. В злодійстві ти крав? Ні, не крав. Люди бачили, свідки єсть. Нехай їм повилазить тим, хто бачив.
Так ти от який? Суддя почав лаяться недрукованими словами. Я ж тебе провчу, я тобі покажу, як красти панський ліс та ще й не признаваться. Кажи, крав? Хотів украсти, відповів злодій, показуючи вид, що він перелякався. На що ти крав? На вісь, вісь у возі зламалась. Так ти купить не хочеш, а крадеш? Купив би, так нема купила. Випроси, пані так дасть. Випросиш у неї, така вона, торішнього снігу не дасть. Вже як хоч, а красти не можна. Ведіть його до станового, скажіть, що я присудив йому хлосту. Велику? Питає сторожа. Півсотні. Злодій падає судді в ноги, цілує їх, упрошує. Змилосердіться, помилуйте. Присягає, що більше зроду віку не буде. Ведіть, ведіть, відповів суддя. Злодія повели до станового. Десятники, гукнув становий. Привели голодного чоловіка, треба нагодувати його, швидше давайте каші. Десятники метнулися і принесли різок. Ну, чоловіче, лягай сам, коли не хочеш, щоб положили силою, сказав становий до злодія. Лягай, Кузьмо, вговорювали злодія діти. Не хочу. Розв'яжіть руки мені, руки одерев'яніли. Ну, бо, Кузьмо, який ти гарний. Грали, грали, а він на самому кінці зупинився і псує гру. Лягай, тоді й розв'яжемо. Не хочу, не хочу, стояв на своєму Кузьма. Так треба ж до кінця довести. Сказав, не хочу. Ви ще справді виб'єте, як ляжу. Ні, ні, їй богу, ні. Ми не по тобі, а по землі, а ти тільки кричи да просись. Ну, глядіть же, а коли збрешете, так я вам голови попроломлюю. Кузьма ліг. Миттю два хлопці кинулись йому на голову, два на ноги, а два стали з різками по боках і почали бити по землі. Кузьма реготав. Так не можна, Кузьмо. Треба, щоб ти плакав, кричав, просився. Кричи. Кузьма, наче не чув, реготав собі. Лучче його, лучче, кріпче, щоб пам'ятував, коли крав панський ліс, приговорював становий. Кричи, бо, Кузьмо. Гаспит, не хоче кричати. Коли ж так, озвався суддя, не хоче граючись кричати, так закричить справді. Ану, хлопці, годі вам по землі бить, валяй його. Ай, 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 щосили було, закричав злодій. Шумко не видержав, звіром кинувся на дітей і ослобонив злодія, розв'язавши йому руки. Налигач залишив на руках сині сліди. Злодій плакав і втирав сльози, потім шулікою налетів на суддю, вчепився йому обома руками в волосся і повалив на землю. Уся дітвора кинулась врозтіч, тільки суддя і злодій тягали по землі один одного за волосся. Шумко розвів і їх.
Бачив, яка народна педагогія? Спитав він у мене, дивлячись таким лютим поглядом, наче в тій педагогії була якась моя вина. Чи можна ж припустити сюди моїх дітей? Хіба се не школа деморалізації? Ні, се іграшки. Се діється поза школою вже. Школа де-інде. Тут не видно було вчителів. А де ж, по-твоєму, сама школа? Там, де ота дітвора бачила отаку паню, отакого злодія, отакого суддю, отакого станового. Бачила десь, певне, бо не бачивши оригіналу, ні з чого б було й передражнювати. Бачила в житті, значить, школа – само життя. Шумко довго нарікав на народ, котрий так по-рабськи переносить от пані пощочини, котрий покірливо слухає, як суддя не судить його, а лає. Яке ж тут самоповажання, яка шаноба може розвиватись в людях, коли у дітей найліпша гра в злодія та гра, де вони учаться самі з себе кепкувати, самі себе зневажати, самі себе лають, б'ють. Тут і сліду нема ніякого морального почуття, почуття волі, шаноби чоловіка. Тут повно почуття морального розпутства, неволі. Одначе знов запитаю у тебе, кому розвивати в народі почуття волі, шаноби людей, почуття моральне? Інтелігенції? А я вже казав тобі, що її у нас нема. Третє століття розвивають в народі деморалізацію, почуття повної зневаги до чоловіка, всі ті чувства, котрі існують у невольників і котрими держиться неволя. Виправдати можна всякий факт, але ти подумай, як тяжко жити в повітрі, котре згори донизу повне таких фактів. Тут свіжому чоловікові можна або задушитися, або збожеволіти. Ба, свіжому, кажеш ти? То й горе, що між нами й досі нема свіжих людей. Усі ми, більше чи менше, покалічені морально нашою цивілізацією. Усі ми, більше чи менше, прогнили духом лакейства, заздрості і всякої такої погані. Що хоч говори, а я більше не здолію тут жити. Лучше вернусь назад в Петербург. Швидко ж тобі надопекло, а ти ж і десятої частки не бачив ще народного життя таким, яким воно єсть. Доволі з мене й того, що бачив, доволі, більш не хочу, поїду. Але літо тільки що починається. Ти міг би прожити в селі до половини вересня. Переїзди до мене в хутір. У тебе тісно. Нема такого будинку, як тут. Зате народ тебе не грабуватиме, не ошукуватиме і такої педагогії не побачиш. За се вже я ручуся. Шумко переїхав до мене.
Текст читала Надія Приймак. Ексклюзивно для YouTube-каналу аудіокниги «Класика українською». Дорогі друзі, якщо ви дослухали цей твір до кінця, залиште, будь ласка, маленький коментар або просто смайлик на підтримку каналу. Дякую вам за вашу неймовірну підтримку, а також за те, що разом поширюємо українське.